Привітик, любі! Ось мої покупочки в EVA. Це я не рекомендую, бо вони мажуться. Я брала оті верхні Сйоз, і ціна не коштує, не вартує того, щоб брали. Ось такі прикольні бомбочки для ванни. Дивіться, яка гарнюня, ніжна. А ось набір такий бомбочок, ось в вигляді яєчка. Це у нас скраби для тіла. Я такий брала з грейпфрутом, мені дуже сподобався. Але ціна була дешевша. А це у нас олійка для масажу 155 гривень. Дуже класна. Це скраб. А в Аврорі можна купити дешевше оці скраби. Піна для ванни, великий об'єм. Бомбочки по 19 гривень, ті я брала. І ось я нарешті прийшла за оціми блисками. Блисками або олійками для губок. Дивіться, які прикольні. І вибрала отой фіолетовий. Грейпфрутом пахне офігенно. Далі побачите його огляд. Ось такі тінюшки, дуже прикольні, зі такими стразиками, ось такі тіні. Але тінюшок у мене багато, тому я просто позаглядала, подивилася. Оці навіть просвотчила. Ну, ціна нереальна, 399 гривень, хоча тіні дуже прикольні, дуже класні, я б так сказала, від Eveline. Ось такі Патрісія Ледо в дереві, теж нова серія, стара серія, з якою в мене теж є тінюшки. Що мене зацікавило? Ось оці сухі духи. Мої любі, всім привітики! Хочу показати, що ж я купила в EVA. Пішла за одним, хотіла купити блиск, олійку для губ від LCF. Кажуть, вона така, як від Dior. <laughs> Ну, приблизно, чесно, це ну, торг тут, як ото кажуть, не вместе, але цікаво, цікаво мені було. Я пішла за цією олійкою, тоді думаю, там бритви закінчилися від Менкей у моїх, та і я б собі бритву замінила. Але ну, не так сталося, як гадалося. Що ж я в першу чергу купила? Звичайно, звичайно, я купила ту олійку, яку всі так розхвалюють, яку TikTok превозносить.
А дивіться, яка пігментація стає. Хоча, звичайно, на початку був прозорий такий колір. Це просто бомба, дівчатка. Я взяла саме грейпфрут, тому рекомендую. Аромат, боже, аромат просто незвичайний. Клас. Я її таки купила. Також купила, дівчатка, крем-фарбу. Крем-фарба від Колібрі. Взяла темний шоколад, завжди його беру. Тут сказано, що інтенсивний насичений стійкий колір, чарівний яскравий відтінок, максимальне зафарбовування в сивини. І це так. І мене ця фарба влаштовує на 1000%. Мені вона подобається. І по ціні, ціна оцієї фарби, дівчатка, 28,99. Тому рекомендую. Куди ж без оцього крабика? Крабик такий гарнюній, мені дуже він сподобався, такий крабик. І він, ну от, бачите, те, що мені треба. Такий дуже жорсткий. Мені оті такі, ну перед цим я купила в EVA, зараз навіть з волосся зніму. Отакий. Ну, такое, він слабуватий. Він, ну, звичайно, держить, але не так, як хотілося. Так, мої любі, що ще? Що ще? Куди ж без прокладок? І прокладки у нас від Лінгері. Це українська марочка. Вона, до речі, ну, скомпрометувала себе переді мною. Чим? Тим, що вона, ну, відклеювалася від білизни. А це дуже погано совувалося. При критичних днях, ну, самі розумієте, чим це закінчилось. Тому я пару раз купила, думала, що може клей, може така зміна, може, ну, виправдовувала ці прокладки. І тоді рік не користувалася, купувала Always. Але вирішила дати другий шанс цим прокладочкам. І такі прокладки 30,99. Always мій до 60. Тому, ну, вибір так і пав саме на Лінгері. Дам їм другий шанс. Подивлюся, а потім, дівчатка, вже розкажу. Ну, ось дивіться ще. Бачите, який колір стає, такий як такий розовий, фіолетово-розовий. І аромат. Аромат просто на руки пахне куди там. Ось такий гель. Гель такий самий Менкей. Я вже брала для чутливої шкіри, але брала у желізних таких флаконах. Ну, а це у нас іде отакий, і він коштує 44,99. Подивилася, скільки коштує у желізному за 70. Тому вибрала це. Ну, подивимося, як мої чоловіки будуть його використовувати. Якщо швидко, то, ну, шкурка вичинки не коштує, тому треба буде брати Знову желізний. Ну, а зараз спробую в цих. Подивимося. Куди ж без Машенькиного такого харчу? Це корм "Чотири лапи". Вона ще такий не пробувала. З телятиною якось у нас менше у Аврорі і також у АТБ продаються там з макреллю і з курятиною. А це саме з яловичиною. Ну, вона "Чотири лапи" обожнює, любить, тому я її купила. Ну, це харч, який вона любить. Також взяла Менкей ось ці бритви, які завжди беру, але вони не з чотирма лезами, не з трьома, як раніше було, а з двома. Ну, подивимося, як теж використання. Вони коштували 30,99. Ні, навіть 27,99. Тут 4 штуки. І альгінатна маска. У мене перед цим була зелена з спіруліною, це гібіскус. Дуже класна штука, декілька разів можна використати, ну, не раз, на декілька разів я її, ну, використовую. І що ще хочу вам показати, це надивилася тіктоку, мої любі, і купила, були оці духи сухі по акції від LCF. Ну, це капець, як скотч віддерти. Оце проблема. Так, ну, з Богом. Ой, оці зелені мені найкраще сподобались. Я не знаю, там були червоні, там були фіолетові. Фіолетові і червоні. Ой, за вушком намажу. Мені саме більше оці зелені сподобалися. Дуже класні. І називаються Now. Тому саме ці я і рекомендую. Там ще були такі, як з цією, з полуницею, але вже такий полуничний запах він приївся. Бакара Руж теж приївся, тим паче в тих духах, ну, отаких сухих з Бакара Руж, там виражений йод. Настільки воняє йодом, що, ну, такі б духи я собі не купила. Тим паче Бакара Руж мені вже дуже він, ну, наскучив, не подобається. Ось така була моя закупочка. Закупочка не багато, не мало, вийшла на 408,14. Ну, нічого не купила, а така сума вийшла. Ну, що ж поробиш, зараз ціни взлетіли, але тим не менше я задоволена своєю покупочкою. Цілую, люблю, ваша Людмила.